Готель на болоті. У Рівному виставили на аукціон земельну ділянку у двісті соток. Вона розташована на вулиці Весняній. Її оцінили у понад півтора мільйони гривень. Втім, є один нюанс. Ця земля знаходиться у плавнях і там високі ґрунтові води. Тож будувати буде нелегко через ризики підтоплення та застою води. Згідно із тендерною документацією, на ділянці може з'явитися готель або ресторан.
Будь-яке будівництво має здійснюватись з дотриманням цільового призначення земельної ділянки, а також містобудівних умов та обмежень. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Ба більше, ділянка розташована в рекреаційній зоні, а саме в плавнях річки Безодні, притока Усті. Це, як пояснює Андрій Шевчук, зона Р два, тобто рекреаційна зона загального активного відпочинку. Там можуть розташовуватися спортивні та дитячі майданчики, пляжі, бігові доріжки. Втім, до будь-якої забудови на такій території є вимоги.
Серед видів, які можуть бути розміщ-, розміщуватися в цій зоні, за погодженням з містобудівною радою є заклади громадського харчування. З пар-, граничними параметрами забудови цієї зони є п'ять відсотків території зони та два поверхи, здається, з мансардою.
Андрій Шевчук додав, як боротися з ґрунтовими водами, вирішить переможець аукціону. Втім, в проєкті землеустрою ділянки вже наведені варіанти вирішення проблеми.
На таких ділянках забудови необхідно виконати комплекс заходів по захисту від підтоплення: влаштування дренажів, підсипка території, підбір відповідних конструктивних типів фундаментів, заміна комунікацій, вертикальне планування і організація поверхневого стоку, влаштування штучних водойм та дренажних канав. Вибір схеми захисту від підтоплення повинен ґрунтуватися на матеріалах детальних інженерно-геологічних вишукувань та режимних спостережень.
У перелік земельних ділянок, які можна продати, земля на вулиці Весняній потрапила у березні дві тисячі двадцять третього року, ще за мерства Олександра Третяка. Місто за власний кошт виготовило проєкт землеустрою, який був готовий на серпень того ж року. Втім, ділянку на аукціон виставили лише через два роки, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціну визначали за допомогою експертної оцінки.
Вартість земельної ділянки визначена експертним шляхом, і це буде відповідна стартова ціна. На сьогодні це вже, ну, якби затверджена ціна один мільйон шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч двісті двадцять шість гривень. Вартість продажу буде визначена за результатом земельних торгів.
Окрім високих ґрунтових вод, на майбутнього власника чекає ще один сюрприз – відсутність доїзду до ділянки. Стартував аукціон третього липня, а подача заявок триватиме до чотирнадцятого серпня. Результати торгів будуть відомі п'ятнадцятого серпня. Хто запропонує найбільшу ціну, той і стане власником землі у плавнях. Валентина Захарчук, Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.